Чи Серий, дивись за соками, щоб сок не побіг. Будь ласка. Твою мать. А, блядь, гаряча, сука. А, єб...
Сів там зверху та й сидю. Удобно було взагалі, сидиш на рубцьовій криші. То тут можна сраку порізати. Гостре яке. Де? А ну, дай подушку. Фу. Фу. О! Аж чую, потекло в штанах. Чую, ногу десь судорога бере. Реально зводить. Состояние в мене вже було критичне. І що робить? М Ч С визивати. Алло, М Ч С!
Чим можемо допомогти?
Заліз один пеньок, ось на кришу злізти не може.
Як ви там опинилися?
Бо мені делать, я сюди виліз. Щось муля вже. А, яйця. Ай.
Рятувальники будуть на місці за п'ятнадцять хвилин.
Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже. Ай, диви, він вже репнула трохи.
Будемо за тринадцять хвилин.
Тут я, хлопці. А мені от загорачено, бач, подушку постелив. Загорав. Та оце.
Давайте потихеньку, потихеньку.
Ай! Та пожди, яйця наділося на гвоздя. Ай.
Дивіться акуратно, щоб не осталось там.
Тут це по... вже побив по. Дімон, а твій портфель де?
А я без портфеля.
Як без портфеля?
Так.
А як в школу без портфеля ходять?
А він і в школу ходить.
А куди?
В сад.
А я там думаю, откуда знаю, що де він там ходить, до кого він там ходить.
Кинувся до тих простиній,
Ох, те.
а вони, б**, дублені стоять.
Але це може бути там на порошку написано «Зимова свіжість».
Воно, ну а що робить? Що робить? Спать же ж то треба ж на чомусь.
Або ждем весни.
Є собака. Я не знаю, як там той Мухтар, чи хто воно там таке, х його зна. Ну він сере більше, як поросята.
Та хіба так собака за кацевелики в три рази більше за югу. То це ж добре, що собака, якби корова була. То це ж ти уявляєш, що. А завтра чопика забиваємо.
Сраку чопа забить, щоб не срав. Вивіз, висипав під двором сусіда. Дощик підуть, земля прийме всім, буде підживлення.
Утром встав, виматюхався, випив чашку кофе, засучив рукава і пішов пісюрить.
На містер-шеф іду. Следующий год. Чи мастер-шеф. Зараз зараз піжем, таке, що аж небо шатнеться.
А що я сам не можу зробити приготувати? Я докажу, що можу, все, що не нажарю та і риби. Чи де якусь такою.
Залітають коти в хату.
На кровать! Куди? Зараза! Ей! Ще штани репнули. Хай ти сказишся.
Мало того, що кота ще й не зловив, бо він утік, та ще й штани собі порвав. От тако, от така деряха.
Зайшов шевальєр до собаки, там лежало дві кучки жидкого такого наділеного гівенця. Я поняв, що я попав.
Випустіть мене. Я отсюда. Щас. Просто треба, може, настроїтися якось.
Собравши всі свої сили, тобто вже поекав, повекавши трошки, зайшов, побачив, побідив.
Я рішення прийняв. Треба. Я с'їб. Считайте, що я вмер, мене немає. Все. Хочете, хата в вашому розпорядженні.
Серега, що то, то ти має помогти тобі?
Не надо! Хопа! І чуть не пукнув.
Ось цей палиці мечом.
Дімон, тобі ці, цей меч.
Я рицарь, я лучший рицарь.
Чингачгук. Йому той меч. Де хочу я його робити, та й все.
Я руки не мив милом, тому що воно мені надо. Я ж його їсти не буду, ребята. Аби я для себе готовив, я б і мив би ті руки й ноги. А так, чуваки, я курив, бичок упав. Та м'ясо я його підняв, що воно в волосні котячій. Готовка цих п'ять сраних страв, це просто.